І так, народ, я вважаю, що в нас в державі настане порядок тільки тоді, коли ми нарешті розберемося, хто ж має приносити дітям подарунки – Святий Миколай чи Дід Мороз. Тому що я підняв архіви і дізнався, що Дід Мороз – це древній язичницький дух. Він приходив з настанням зими, він приходив і забирав врожай. І древні язичники для того, щоб він не забирав в них врожай, робили все дуже по-українськи. Знаєте, що вони робили? Вони прив'язували голу жінку до дерева, на ніч лишали її і казали: забирай її. І якщо Діду Морозу вона не подобалася, вони такі: ой, йому не сподобалось, прив'язуємо іншу жінку. Тобто там не було варіанту, що Морозу в цьому році не буде. Вони такі: ні-ні-ні, чувак, все, забирай. І Дід Мороз – це древня язичницька двіжуха вообще. Не то, що Сент Ніколас, Святий Миколай, Санта Клаус, Санта Клаус, Сент Ніколас – це одне і те саме. Я дуже хочу, щоб Святий Миколай і Дід Мороз зустрілися разом в реп-батлі. Я хочу, щоб вони зібрались на НСК Олімпійський, щоб прийшов Порошенко з Зеленським, щоб такі: да, молодці. І щоб в них було три раунди, щоб був реп, щоб був брейкданс, і щоб просто були дебати один між одним, щоб Дід Мороз такий: это у них деподарунказація. Я їм покажу, що таке деподарунказація. І Святий Миколай відпрацьовує ідеально по Діду Морозу, по літаючих санах, відпрацьовує ППО, а Дід Мороз заявляє: потерь нет, потерь нет вообще. І в цей момент дуже багато людей в залі такі, типу, кажуть: ой, я когда-то пробовала переходить с Деда Мороза на Святой Миколая, но у меня получается какой-то суржик. І я <laughs> дуже хочу, щоб в якийсь момент всі люди почали голосувати, щоб почався величезний референдум, і щоб це було як на Євробаченні, щоб інші держави вели прямий ефір і теж виходили, щоб появлялися норвежці такі: "Hello, it's a Norway! Hello, everybody, we are Norway! And one point go to the grandfather Freeze!" І Святий Миколай: на, сука, да, такий. Two points go to Saint Nicholas, and three points go to the Sub-Zero. Sub-Zero, хуяся, я теж у змаганнях, вау. І щоб всі, всі, всі голосували, щоб всі проголосували, в кінці була рівна кількість балів, щоб абсолютно рівна кількість балів була і в Діда Мороза, і в Святого Миколая, навіть, блядь, в Sub-Zero. Sub-Zero не участвує, це такий прикол. Sub-Zero, все, відійди, будь ласка. І в Діда Мороза, і в Святого, він підійшов, щось не знаю, відійди, блядь, сказав. І в Святого Миколая, і в Діда Мороза однакова кількість балів. І останні голосують індуси, зв'язуються з індусами, індуси такі: "Hello, everybody, we are India from... Hello! Hello, we stay in Mumbai, we can you переустановить Windows if you want. Hello, everybody, we love shit and говно, yeah. You love all inclusive, I love all in говно, yeah. Hello, everybody. Okay, and 1 points and 2 points and 3 points go to the Shiva. Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. A Shiva, Shiva, Shanga. Hey, hey!
А Шива, Шива, Шанга! Шива, Шива, Шан! А Шива, Шива, Шан! А Шива, Шива, Шанга! Хей, хей! Шива, Шива, Шанга! Хей, Шива, Шива, Шанга! Хей, хей, хей! А Шива, Шива, Шанга! А Шива, Шива, Шанга! А Шива, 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 Шанга! <laughs> О, Боже. І люди такі індуси вйобнуті, ну. Дід Мороз і Святий Миколай. А індуси: ні-ні-ні, ви нас неправильно зрозуміли. Тут ми вже на українську переходимо. Ви нас неправильно зрозуміли. Шива задом наперед буде I wish. I wish? I wish. I wish you Merry Christmas. I wish you Merry Christmas. I wish you Merry Christmas and Saint Миколай.
Чому раніше ніхто не говорив, що вибір спеціальності не так важливіший, як вибір бюджетного місця? Да? Поаплодуйте, хто навчався на бюджеті. Да, я також, як і ви. Я еколог. Це не жарт, це факт. У мене є диплом, я еколог. І я раніше думав, що це якась, ну, непотрібна інформація до того часу, як на Тіндері оце на побачення не став ходити. І там оце ж друге найпопулярніше запитання. Перше, яка твоя натальна карта? А друге, хто ти по спеціальності? Ось. І я одного разу був з дівчиною на побаченні, кажу, я еколог, вона: а я зоолог. Прикиньте, прикиньте. Я такий: ні-ні, у нас з тобою нічого не вийде, бо ми на цих двох мінімалках з голоду подохнемо. Ми на цих двох мінімалках з голоду подохнемо, але в дуже екологічному лісі.
В студентські роки я працював в готелі, і одного разу я допоміг іноземцю знайти його телефон. І потім він підходить на ресепшн, де стояв я і мій друг, і дивиться на мене, протягує гроші і каже: "Tips for you". І потім він дивиться на друга, який в ситуації взагалі нічого в цій ситуації не зробив, абсолютно. Йому стає ніяково, іноземцю, і він протягує гроші і каже: "Tips for you". Я дуже різко перехоплюю ці гроші, кажу: "Tips for me. Tips for me. А fuck for you". Ми зараз з дівчиною терміново вивчаємо англійську мову, бо у нас є друг у Лондоні, і він зараз проходить курси в IT. У нього було день народження, я йому вислав $50 і написав на навчання, і він вирішив нас набрати в Zoom. І під час цієї розмови дівчина сказала лише "hi" і "bye", а я взагалі нічого не сказав.
І одразу після дзвінку він скинув $50 назад і написав на навчання. Вам корисніше буде.
Да.
Привіт, любі глядачі! 95% з вас не підписані на наш канал. Пропоную прямо зараз підписатися на канал, поставити лайк і до зустрічі в нових сезонах стендапу. Дивимось далі.
І знаєте, я так часто їжджу Укрзалізницею, що в мене навіть є там навіть власна кружка. З написом «Співчуваю». І знаєте, з таких подорожей найбільше охреніває мій айфон. Просто там є така програма, як Дім, тому вона думає, що я десь півгодини живу в Жмеринці, а решта часу в апатії, ну. І знаєте, я ще просто завжди їжджу на плацкартах, і в плацкартах завжди є та баба, яка взяла квиток на верхню полку. І ти їй не запропонуєш помінятися, ну, бо вона чітко знає своє місце. І знаєте, мені завжди в шоці, як вони залазять, просто вона спочатку закидує одну ногу, а далі підтягується. Думаю, ніхрена собі баба бодібілдер. Ну і раз баба закидує ногу, в неї не вийшло, бо в неї починаються судома. Вона дивиться на мене і каже: синочок, поможи ніжку закинути. Я такий: синочок. І я вже тримаю цю попелюшку за ніжку. В романтиці натягую на неї сапог. Кажу, це твоє, принцеска? Вона каже, да, моє, но варикоз мішає. Кажу, моя ж ти попелюшка.
Якщо далі продовжувати тему стосунків, то потрібно в них розмовляти. Я, чесно, я не люблю розмовляти в стосунках, бо завжди, особливо якісь теми інтимні, вони такі незручні, і ти не хочеш виглядати якимось йолопом, і тому про це мовчиш, і потім якісь з'являються незрозумілі ситуації. Ну, от, наприклад, дівчина в сексі мені говорить: придуши мене. А до цього вона мене 2 тижні прям, ну, виносила мені мозок за оту тумбочку. Поняли? Ну, прикрути тумбочку, вона погано закривається, прикрути тумбочку. Я її не прикручу. Вона говорить, ти нічого не можеш до кінця довести, Дмитро. Я не можу на тебе покластись, ти нічого не доводиш до кінця. Тут вона просить придушити. Ну, я придушу, мені не взападло. Ну, знаєте, типа. Але ж я хлопець, ну, якби такий немаленький, і я боюсь цього. Я їй кажу, і слухай, я боюсь, я не буду. Вона каже, чого ти боїшся? Я говорю, тюрми, блядь, боюсь. Бо у дівчат же непонятно, у неї асфіксія чи оргазм, блядь, вона... Це ж теж все індивідуальне. І це потрібно проговорювати, але як ти про це поговориш? У мене одного разу після побачення в Тіндері був секс. Прикиньте, сразу на першому побаченні таке трапляється.
Чесно. Ну, я думав, швидше другий раз Ісус Христос прийде до нас, ніж станеться ось ця подія. І все здавалося добре. Ну, ми прям відчували кайф, все було добре, але в моменті, коли я закінчив, дівчина почала собі дуже активно мастурбувати. Прям дуже активно. Прям якщо підставить гітару, то вона баре на п'ятому ладу взяла. Розумієте? Два рази прям. І мене це так образило, знаєте? Як чоловіка. Ну нормально ж все було, ну. Сказала б, я б щось би зробив, бо якось як тобі подобається, придуши чи по печені разок пробить, ну. Кожному, що нас... А я ж не знаю, як їй це сказати. Вона лежить поруч, я просто лежу і по голові глажу. А сам в голові думаю, ну, доігруй, доігруй. Думаю, пісню закажу зараз свою улюблену. Віталій Козловський, а небо плаче грозами. Оце.
Я боюся перевірки на ДРГ, тому що в мене дуже багато голих фотографій в телефоні. Тому я їх почав одразу роздруковувати і клеїти на стіни. Тепер в мене вдома голі стіни. Якось смажив картоплю, а вона почала стріляти. Попала мені на штани. Ось, бачите, підстрелені штани. Приїхала поліція, картоплю заарештували. Через 3 дня відпустили, і тепер картопля фрі. Ще в мене є друг Дмитро по кличці Дощ. Запитайте, чому Дощ? Дякую за питання. Бо коли він приходить у кав'ярню, то завжди замовляє собі капучино. Так, нещодавно задумався, що найпопулярніша собака в Україні – це пес Патрон. Але я... Дякую. Але я дізнався, що в нього немає сучки, тому це, виходить, холостий патрон.
Взагалі я вважаю, що пес Патрон може працювати подвійним агентом. Бо коли він на службі, то розміновує Україну, а у звичайному житті її трішки заміновує.
Нещодавно стався один інцидент, за який одразу скажу, мені дуже соромно. Я їхав в потязі і розлив каву на військового. Одразу говорю, мені дуже соромно, я одразу говорю, вибачте, будь ласка, в мене є серветки, почав вибачатись дуже сильно. Ну і добре, ви знаєте, що військовий попався з почуттям гумору, він такий дивиться на мене, говорить, бля, чувак, 3 місяці в Бахмуті, жодної подряпини. Тут ти, ну ти серйозно? От, ну, от ти, мабуть, не мобілізуйся, ні, от. От ти – це кава для ЗСУ, економічний фронт, от, оце все ти. А то що, ти ще нестимеш снаряд такий, ой, вибачте, у мене є серветки, от впустиш його. Не треба.
І так, дивіться, помітив таку штуку, що скоро Новий рік, уявляєте? Вау, це так неочікувано. І я з СМТ, і там це зовсім інше свято. Ну, щоб ви розуміли, коли до мене приходив Дід Мороз, я казав: бать, не починайте цю фігню, ну що ти, на що ти? У мене із національних страв на столі в окремій тарілці стояла жижа від салату, щоб хліб макати, розумієте? Ось це Новий рік в СМТ. І зрозумів таку штуку, що батьки дуже прикольні персонажі в нашому житті. Бо навіть розмови з ними дуже різні. Коли мені дзвонить мама, вона питає в мене абсолютно все. Привіт, синку, як в тебе справа? Чи ти попив, чи ти поїв, чому ти знову п'яний? А коли мені дзвонить батько, це не те, що small talk. Це навіть не talk. Це просто small. Привіт, синку, в тебе все нормально? Так, тату. Ну, раз все нормально, давай тоді на созвоні. І з бабусі, з дідусем така штука. Бо коли мені дзвонить бабуся, клянусь, я не хочу брати трубку. У мене нема зайвої 4 години. Вона кожен раз бере в мене інтерв'ю. Сука, я з нею можу подкаст записувати, я вам клянусь її. Коли мені дзвонить дідусь, я йду до психіатра, бо його 5 років з нами як немає вже. І... Так, в мене є бабуся, і вона дуже економна людина. Навіщо онукові нові джинси, якщо це класна полова тряпка, правильно? Потім ця полова тряпка стає тряпкою для пилі. Потім ця тряпка для пилі старається в пилі, все, круг замкнувся, ми не знаємо, що робити.
У мене є похресник. І зараз оці перипетії з Різдвом, коли його святкувати, юліанський, григоріанський, налагоджую цю систему. Я не дуже розбираюсь в цьому питанні, і якщо мій похресник мене спитає: Тетяна, а коли мені святкувати Різдво? Я йому скажу: сонечко, ну ти в Дніпрі, святкуй Хануку.